Як зробити пензлик підпис в програмі Infinite Painter? Два способи. Давайте створимо новий холст 2000 на 2000 пікселів. Перший спосіб – це намалювати штамп для нашого підпису від руки. Обирайте будь-який пензлик, який вам подобається, і малюєте. Я показую лише приклад, як це можна зробити. Наприклад, ось цей пензлик. Далі беру функцію трансформація і збільшую на весь холст. Далі нам потрібно експортувати цю картинку в PNG форматі без фону. Далі переходимо в пензлики, обираємо пензлик Monoline і його дублюємо. Переходимо в налаштування. В другу вкладочку переходимо і нам потрібно додати штамп підпису. Натискаємо на плюсик і обираємо наш штамп. Додаємо. Тепер додаємо на максимум інтервали, а також діапазон. І вуаля, пензлик готовий. Другий спосіб – це додати вже готовий текст і зробити з нього пензлик. Так як в програмі Infinite Painter немає функції текст, ви можете це зробити в іншій програмі, зберегти так само на прозорому фоні і потім додати. Ми обираємо так само пензлик Monoline, дублюємо його. І заходимо в налаштування. Переходимо в другу вкладочку, імпортуємо. В мене є ось такий штамп. Я його зробила в іншій програмі. І так само ми змінюємо налаштування інтервал і діапазон. І все, і у нас такий пензлик вийшов.